Я не могла про це навіть мовчати. Мене біль розірвав до такої степені, що я, мені здавалося, що я ніколи в житті більше не зас-, не буду сміятися, що я не зможу про це говорити. Ми навіть не уявляємо, скільки у нас нашої сили. Це дуже важливо для жінки. Записати, проговорити, послухати, почути. І моя сила сьогодні не в тому, щоб жити легко, а власне в тому, щоб не зламатися, коли стало важко.
Вітаю вас, мене звати Віктор Біщук, і сьогодні у нас особлива гостя – це Оксана Ганкевич, дружина загиблого воїна, мама трьох дітей, засновниця проекту «Продовжуй жити», керівниця благодійного фонду «Фундація Оксани Ганкевич». Оксано, вітаю.
Вітаю.
Чоловік Оксани Андрій Ганкевич, позивний Хенк, боєць, бойовий медик сто двадцять п'ятої бригади тероборони, загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Він отримав звання кавалера ордену за мужність третього ступеня. З того часу Оксана допомагає іншим жінкам пройти цей шлях або, принаймні, стати на початок цього шляху. І, власне, про це ми будемо говорити далі. Я знаю, що ви займалися дуже-дуже великою кількістю проєктів, які, власне, допомагають жінкам зібратися і розпочати жити заново, фактично. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід.
Ем, мій проєкт має назву «Продовжуй жити». Власне, чому «Продовжуй жити»? Бо це в свій час, з самого початку, тоді, коли, е, почався найважчий шлях мого життя, <clears throat> цей меседж був для мене самої.
Угу.
Бо в певний період свого життя я просто дуже-дуже зламалася, і щоб якось, е, собі допомогти, я шукала виходи з цієї ситуації. І щоразу, коли я говор-, говорила сама собі «продовжуй жити», бо ти не маєш права опустити руки. І, власне, з цього починалося моє відновлення. В той час, коли я писала цей проєкт, е, на жаль, е, це два з половиною роки тому, не було так багато громадських організацій, де можна було б щось прочитати, з кимось десь зустрітися. І мені довелося все це робити самі для себе. Робивши певні кроки, е, я розуміла, як воно впливає на мене, що мені допомагає, е, звідки я можу взяти цей ресурс, як я можу ним скористатися і найголовніше, як я можу ним, м, поділитися, щоб бути корисною такій самій, як я.
Угу.
І от, власне, робота, е, з такими родинами давала мені можливість зрозуміти, що я можу це робити, і найголовніше, що я хочу це робити, бо мені це вдавалося. І я могла сама себе відновлювати поруч з тими людьми.
Ви сказали про таку фразу, про те, що брати цей ресурс, звідки він береться у вас, бо це справді неймовірно складно.
Е, ви знаєте, я, мабуть, років п'ятнадцять крайніх задавала собі таке запитання: в чому моя місія на цій землі? Ще колись Андрій, от, е, я дуже часто з ним спілкувалася на цю тему, мені було просто зрозуміло, що він от такий, який він є, він будує, він робить багато хорошого для країни. Він завжди говорив: ти мама, ти дружина, ти мій тил. І кажу, це все зрозуміло, але я не могла знайти себе якось.
Угу.
Ніби працювала, ніби робила, і все було добре, все було прекрасно, але чогось мені не вистачало. І, власне, мабуть, саме зараз я розумію свою місію на сьогодні. Це бути корисною таким, як я, бо я можу і хочу це робити. І воно мені приносить власний ресурс.
Розкажіть про тих людей, з яких, з якими ви працюєте, про тих жінок. Що це за люди?
Е, Це неймовірні дівчата. Кожного разу в кожному проєкті це неймовірні дівчата, які знаходять мене самі. Тобто я пишу пост, так, і вони там доєднуються, пишуть повідомлення. З кожною з них я безпосередньо спілкуюся. Я розумію, я хочу мати розуміння того, що я дійсно можу бути корисною цій людині, і чи дійсно вона може в моєму, от, наприклад, саме зараз проєкті отримати те відновлення і реабілітацію, на яке вона розраховує.
Угу.
Так? Тому що кожного разу, кожні проєкти, вони були трішки різними. Кожен напрямок був свій, там акцент був на одному, потім на іншому. Ну, от зараз цей проєкт, він є абсолютно інший.
Зараз ми про нього ще детальніше поговоримо, але все ж таки про цих жінок. Є така приказка, що кожні, всі люди щасливі однаково, але у своєму горі, в своїй біді вони всі є самотніми, чи вони є самі всі особливими. Чи поділяєте ви цю думку?
Ви знаєте, ну, це все індивідуально. Хтось е, може бути поруч з кимось в цей момент. Я хотіла бути одна. Це така, знаєте, окрема історія для кожної людини, для кожної жінки. І в кожної з нас своя історія, яка змусила нас змінитися.
Угу.
Я можу лише про своє говорити, але <clears throat> в основному, е, в основному є період, коли хочеться побути одному, а є час, коли необхідно знаходитися в такому товаристві жінок.
Коли це зрозуміти, що так, так.
Як це зрозуміти? Немає терміну, немає такої дати чи там алгоритму, як вирахувати це.
Як ви це зрозуміли?
Я зрозуміла, що мені потрібні такі жінки десь, напевно, за півроку, коли я, власне, почала писати ці проєкти. Я просто хотіла зрозуміти, як воно... Я розуміла, як воно діє на мене, але я хотіла зрозуміти, як воно подіє на іншу жінку.
Угу.
І тому вже, побачивши ці емоції цих людей, побачивши трішки зміну настрою, я зрозуміла, що тоді, що я, мабуть, рухаюся в правильному напрямку. Але це ще два роки роботи до сьогодні. Тобто я багато працювала, я багато е, проходила різного роду труднощів, випробувань, е, щоб зрозуміти саму себе насамперед. Я е, зростала. Таким чином я зростала. Це був мій такий ріст на, на сьогодні через біль, власне.
Через біль.
Я, власне, своїм проєктом і хочу показати, як може біль перетворитися на силу, а пам'ять героїв, про героїв наших, на досягнення.
У вас був один з проєктів, коли е, дружини загиблих героїв е, робили фотографії разом у їхній формі. Також був проєкт, коли вони робили просто художні, неймовірно красиві фотографії. Для чого це? Як ви описуєте ефект від цих проєктів для жінок?
Оце, власне, напрямок, напрямок є фоторефлексія.
Угу.
Ми готуємося до цього проєкту, ми проходимо різні такі курси догляду за собою. Тобто жінка готується трішки змінитися в певному етапі і отримати певну емоцію. Це трішки так перезагружає нашу голову і дає можливість подивитись на себе з іншої сторони. Це та емоція, яку дуже важко віднайти в певний період нашого життя, але вона така швидка. Вона от заходить, наприклад, в гримерню, так, їй там роблять макіяж, зачіску, її одягають, і вона вже бачить себе на фото. І це та жінка, яка себе бачить, вона розуміє, що вона може бути іншою, вона може бути десь в якійсь мірі, можливо, кращою для себе. І оця емоція, вона запам'ятовується, і завдяки цій емоції, власне, жінка хоче рухатися далі, щоб отримати щось трішечки більше або, як мінімум, те саме. І е, кожен напрямок, він є важливий для мене в проєкті, тому що спочатку був один напрямок, пізніше були інші дівчата. Я е, зробила свої певні висновки, отримала певний досвід, зрозуміла, що я там не допрацювала, щось треба додати, можливо, ще якийсь напрямок інший. Е, ну, але в основному <clears throat> у всіх цих е, напрямках відновлення основним, як на мене, був, є і завжди повинен бути, це ментальне здоров'я.
Угу. Як, власне, от насправді це дуже індивідуальна і дуже особиста історія кожної людини, особливо коли ця людина знаходиться в горі та в горюванні, в процесі горювання. Як знайти правильний підхід, як зробити так, щоб не нашкодити, не зробити ще гірше? Як ви впевнюєтеся в тому, що ви робите правильно?
Ви знаєте, от спілкування мені дає п'ятдесят відсотків розуміння, з ким я спілкуюся, на якому етапі. Я не кажу, що я є професійний там, але я з досвідом дівчина і з досвідом власного горювання, і, і прийняття, і відновлення також.
Угу.
Але ж і я ще маю два роки роботи з такими жінками. Тобто я трішки навчалася, щоб зрозуміти і психологію нашу. Тобто мені завжди було мало інформації, але чим більше ми працюємо, чим більше ми стикаємося з тими чи іншими викликами, ми робимо для себе певні висновки, і це вже є наш досвід.
Угу.
<clears throat> Сьогодні кожна жінка, з якою я спілкуюся, я чітко розумію, Що для неї я можу зробити сьогодні? В якому з проєктів вона може бути? Тобто, чи, наприклад, це теперішній проєкт, де є оці, оці, оці варіанти відновлення, чи це, наприклад, наступний проєкт, який, я сподіваюся, він далі буде, тому що це є в цьому потреба. Я бачу, що це жінки цікавляться, це означає, що треба рухатися і давати як мінімум те, що я можу.
В нашій розмові, нетривалій розмові, яку ми зараз ведемо, ви кілька разів вжили оце слово «треба рухатися далі, рухатися, рухатися». Куди далі? Що буде далі?
<laughs> Знаєте, ми мріємо. От ми мріємо, але ми не діємо. Але якщо ми мріємо і діємо, ми маємо відповідний результат. Так? Що буде далі? А далі буде, от зараз ми розпочали проєкт, новий проєкт, в якому на сьогоднішній день вже є сімнадцять жінок, хоча мало бути п'ятнадцять, але з'явилися дві мої красуні, і я просто зрозуміла, що вони не просто так з'явилися.
Угу.
І вони теж у моєму проєкті. В нашому проєкті сімнадцять жінок, прекрасних дівчаток, кожна з них особлива по-своєму. Ми зараз працюємо, власне, над ментальним здоров'ям, ми працюємо з духівниками, тобто, щоб дати можливість жінкам чуть-чуть почути себе зсередини.
Угу.
Ось. А надалі будуть і, і фоторефлексія, і подкасти, ось, і різні навчання, тренінги.
Угу.
Тобто <clears throat> планується багато різного.
Що по завершенню, яким ви бачите результат цієї роботи, що має відбутися з цими сімнадцятьма учасницями проєкту, аби ви сказали, ну, ми зробили свою роботу добре?
Кожна з них сказала мені таку фразу: «Я не знаю, куди рухатися далі».
Угу.
От я дуже щиро вірю, навіть знаю. Можливо, не всі сімнадцять, але п'ятнадцять точно будуть розуміти, куди їм рухатися і що далі робити своїм життям. Бо тому що цього разу дівчата втрата у них є більше року.
Угу.
Тобто, колись раніше, коли у мене були е, дівчата з втратою там півроку, до року, рік і там кілька місяців, це зовсім інший запит цих жінок. А ці дівчата, вони вже рівень прийняття, у них свідомість.
Угу.
Тобто ем, я чітко розумію, що вони вже готові до навчання, наприклад, <clears throat> до розуміння того, можливо, вони хочуть змінити професію, до, можливо, того, що вони хочуть змінитися ззовні. І найголовніше для мене це е, кілька разів проговорили кілька дівчат, що я вже готова розпочати повноцінне життя, тільки я не розумію, що це означає на сьогодні для мене і як я маю далі рухатись. Тому е, По закінченню цього проєкту у нас буде така підсумкова конференція, на якій у нас буде відкриття фотовиставки, представлення дуже багато відео різних історій дівчаток. Буде цікаво, але до цього ми ще маємо багато роботи.
Ви дещо відкрили наші подальші плани, спільні плани, оскільки буду мати честь бути долученим цього, до цього проєкту в форматі запису відеорозмов з учасницями.
Угу.
Вся ця історія є, кожна історія є дуже особливою, дуже індивідуальною. Чи важко ділитися своїм болем, своїм горем з іншими в розумінні того, що твою історію побачать багато людей, сторонніх людей, яких ви не знаєте?
Розумієте, дивіться, коли ми <clears throat> ділимося, наприклад, при зустрічах своїми історіями, ви розумієте, ми ж обговорюємо, кожна свій біль розказує, кожна там чимось ділиться, ми намагаємося підтримати по-своєму одна одну. Це є одна історія. А зовсім інша річ, коли ти приходиш і це говориш на камеру. Але це дуже крутий для мене був виклик два роки тому. І це був дуже крутий результат.
Що це дало для вас?
Я зрозуміла, що я про це можу говорити.
Угу.
Я не могла про це навіть мовчати. Мене біль розірвав до такої степені, що я, мені здавалося, що я ніколи в житті більше не, зас... не буду сміятися, що я не зможу про це говорити. Тобто, як тільки заходила мова за чоловіка, за дітей, за, за те, що він загинув, ну, це був, це був дуже такий важкий час, бо я про це не могла говорити, я про це не могла мовчати, мене цей біль рвав. І, власне, коли я зрозуміла, коли я зрозуміла після запису моєї історії, історії героя на Першому Західному, і коли я цю історію прослухала і продивилася, мені немов би щось змінилося. Я насамперед <laughs> якось навіть себе заповажала, напевно, що я змогла це зробити. Бо йшовши ще до студії, я десь так на п'ятдесят відсотків була впевнена, що я прийду, сяду, встану і піду. <laughs> Ніякої історії героя не буде. Але дуже важливо зібратися, дуже важливо знайти в собі цю силу. Ми навіть не уявляємо, скільки в нас нашої сили, скільки в нас є нашого ресурсу. Він, він є безмежним. Просто наші страхи нас гальмують, і вони не дають нам рухатися вперед. Ми не розуміємо, чого ми боїмося, але ми так боїмося і хвилюємося.
Угу.
Кожного разу причому.
І це, це кожного разу був такий виклик для мене. Щось нове, і я вже, звісно ж, я хвилююся, звісно ж, я не впевнена на сто відсотків, що я це зроблю, але я йду.
Повертаючись до цих сімнадцяти учасниць, відважних жінок, жінок, які погодилися брати участь в проєкті, чи доводилося вам їх переконувати, наводити аргументи, що варто записати свою історію на відео, варто поділитися із нею іншим, з іншими людьми?
Е, я їх не переконувала, я просто їм скинула свою історію спочатку.
Угу.
Я ж кажу, що кожного разу, кожен проект я все писала і пишу з власного досвіду. Е, ділюся своїм досвідом також після того, як я зробила певні висновки. Так? От, наприклад, записала історію героя для себе довший час, там, нехай тиждень. Я з собою комунікувала, домовлялася. Я люблю так сама з собою поговорити, знаєте. <laughs>
З розумними людьми завжди вартує поговорити, так?
Власне. Власне, але я навчилася комунікувати з собою. Це дуже велика практика, дуже довго мені зайняла часу, але це дуже важливо з собою поговорити, що ти відчуваєш насправді, а яку емоцію, а до чого тебе от підштовхнуло. І мене, власне, тоді підштовхнуло, що це дуже важливо для жінки. Записати, проговорити, послухати, почути і побачити себе.
Угу.
І з часом змінюється, це, це не відбудеться за день, і це не відбудеться, напевно, за тиждень. Але ти з часом розумієш, наскільки ти вже зробила кілька кроків вперед. Тобто ти вже рухаєшся. І кожен виклик, кожна ситуація, вона має вирішення. Всі запитання і всі відповіді в нас самих отут. Ми, ми шукаємо десь невідомо де, але просто інколи варто з собою домовлятися, не брехати собі, зізнатися в тому дійсно, що тобі болить, а не вдавати щастя тоді, коли тобі дуже зле.
Ви говорите багато про те, що ви знайшли ресурс, ви знайшли сили, ви не впали, ви зростаєте. Де ви берете час, сили і, власне, ресурси для того, щоб рухатися далі, продовжувати жити?
Ви знаєте, моя сила сьогодні не в тому, щоб жити легко, а власне в тому, щоб не зламатися, коли стало важко.
Як змінилися ви за цих два роки з часу смерті, загибелі чоловіка і до сьогодні? Чи можете ви собі даєте цей звіт, що змінилося у вас?
Я вже колись сказала вас, будучи на, на прямому ефірі на радіо, що я собою сьогодні дуже пишаюся. Я не зламалася, я не дозволила собі впасти. Так, я падала і падала багато разів, і багато разів вставала. Тоді, Андрій мені той меседж дав у вухо, яке мене стимулювало кожного разу, як я вже, мені видавалося, що все, я вже не витримаю більше, але його слова: де б я не був, я завжди поруч, ти сильна, ти все зможеш, пам'ятай про це. І, і я і знову йшла, рухалася, і знову щось хотіла досягти нового, щось змінити, стати кращою. Я зростала. Оце моє зростання через отакі труднощі і випробування. Але я завжди повторюю, що е, жодного разу ні ті труднощі, ні випробування не були і не будуть для мене якимось е, покаранням, наприклад, так? Бо завдяки усьому цьому я стала така, яка я сьогодні є. Я реально зросла, я реально розумію, чого я варта сьогодні. І не було б мене такою, якби я не пройшла все, весь цей важкий для мене, але мій шлях.
Навіщо це все? Для, для чого ви робите, організовуєте ці проекти, витрачаєте свій час, свої зусилля? З якою метою? Для чого?
Я своїми проєктами хочу продемонструвати, як біль і горе може перетворитися на силу, а пам'ять про наших героїв на мотивацію до нових звершень.
Ви справді сильна людина, сильна жінка. Дякую вам за те, що ви знаходите в собі сили ділитися своєю історією і допомагати іншим рости, зростати і рухатися далі, і продовжувати жити. Це таким був наш проект, це перший епізод. Дивіться далі, за, слідкуйте за анонсами, далі буде цікаво. Продовжуй жити. Новий проект на Медіа Район.